Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць. В ефірі телеканал Н один. Разом з громадською організацією «Неподільна Україна» розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Андріївські вечорниці у Звягелі зібрали сто дев'яносто п'ять тисяч гривень на підтримку Збройних сил України та передали двадцять еф пі ві-дронів на передову. На території Звягельської фортеці відбулася благодійна патріотична акція «Андріївські вечорниці», на якій зібрали сто дев'яносто п'ять тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. Про це пише Суспільне Житомир. Захід об'єднав українські традиції, народну творчість та добрі справи. Головною метою був збір коштів для благодійного фонду «Дрони Звягеля» задля допомоги нашим захисникам. п'ятнадцять команд згуртувалися, аби зібрати кошти і допомогти нашим військовим дронами. Вони приготували для гостей вечорниць вареники, пиріжки, млинці, гарячі страви, які радували не лише смаком, а й об'єднали громаду у важливій благодійній справі. Представники благодійного фонду «Дрони Звягеля» продемонстрували учасникам вечорниць роботу сучасних безпілотників, як працюють новітні технології, їх застосування в обороні та безпеці. Чеські волонтери зібрали на дрони для Збройних сил України понад вісім мільйонів євро. Чеські волонтери з групи Скупіна Д у рамках ініціативи «Дрони Немесіс» зібрали понад двісті три мільйона крон, більш як вісім мільйонів євро. Про це повідомляється на сайті «Дрони Немесіс». Зазначається, що цієї суми достатньо для закупівлі двадцяти тисяч еф пі ві-дронів. Придбано вже п'ятнадцять тисяч, з яких дванадцять тисяч уже передано українській армії. Ще три тисячі доставлять до Різдва. Окрім того, активісти презентували цього тижня новий проєкт «Операція Справедлива відплата», який має на меті зібрати кошти для закупівлі ста тонн пластикової вибухівки та інших інженерних і піротехнічних матеріалів для Збройних сил України. На рахунок уже надійшло близько вісімдесяти чотирьох тисяч крон. На них можна закупити приблизно сорок два кілограми вибухівки. Її передадуть українським захисникам через посольство України в Празі. Понад тридцять п'ять тисяч доларів на дрони для Збройних сил України зібрали на благодійному вечорі у Торонто. У Торонто відбувся благодійний вечір «Лицарі степу. Ніч козацької слави», під час якого від продажу квитків, пожертв і спонсорських внесків вдалося зібрати більше тридцяти двох тисяч доларів, що дозволить профінансувати понад сорок дронів. Про це йдеться в листі подяці української волонтерської організації «Дикі шершні». На знак подяки команда назве ці дрони Canadian Fire, а також надасть можливість своїм платиновим спонсорам та Конгресу українців Канади в Торонто дати назву своїм дронам Wild Hornets.
Перший з цих безпілотників Queen Hornet, найбільший в Україні еф пі ві-безпілотник, був відправлений третього грудня до спецпідрозділу «Кракен», відомого підрозділу спеціального призначення військової розвідки ГУР України. Найближчими днями «Кракен» отримає ще десять диких шершнів на пожертви, а додаткові безпілотники поїдуть до інших підрозділів. Юрій Горбунов вразив суму, яку зібрав для Збройних сил України з відомими співаками. Телеведучий Юрій Горбунов разом зі співаками Олександром Пономарьовим та Михайлом Хомою «Дзідзьо» провели благодійну вечерю-аукціон. Артисти зібрали кошти на потреби українських військових. Результатом збору Горбунов поділився в Інстаграм. Під час повномасштабної війни артисти об'єдналися для того, аби збирати кошти для українських військових. Днями у Києві ведучий та співаки провели сотий ювілейний вечір-аукціон, на якому зібрали приголомшиву суму – майже два мільйона гривень. Ми зібрали сорок шість тисяч чотириста доларів на потреби батальйону «Ахіллес». Дякуємо всім, хто не залишився байдужим, всім, хто долучився. Уклін вам. Подяка командиру підрозділу Федоренко Юрію за те, що особисто приїхав і привіз декілька лотів, написав Горбунов. Українська співачка KOLA передала бійцям ГУР мільйон гривень. Артистка зібрала мільйон гривень на катери для Генерального управління розвідки. Разом із шанувальниками вона почала збирати цю суму у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомили в ГУР. Про збір виконавиця оголосила перед сольним концертом у Київському палаці спорту з нагоди свого дня народження. Замість подарунків і квітів співачка закликала своїх шанувальників задонатити на підтримку захисників України, написали в ГУР. В Україні створили безкоштовний застосунок для підтримки ментального здоров'я. В Україні запустили Мелтай – застосунок, який допоможе користувачам визначати свій психоемоційний стан і дізнаватися про дієві методи самодопомоги. Цей цифровий помічник розроблений для українців віком від п'ятнадцяти до тридцяти років, але буде корисним і для старших користувачів. Про це повідомляють на сайті застосунку. Користувач обирає тему, яка його турбує, наприклад, симптоми Пе Те Ес Ер чи рівень стресостійкості. Далі проходить короткий тест, а цифровий асистент пояснює результати в доступній формі. Наприклад, якщо є ознаки депресії, то застосунок заспокоїть і порадить звернутися до фахівця. Додаток пропонує практичні методики самодопомоги та поради від досвідчених психологів. Що містить застосунок? одинадцять психологічних тестів для оцінки стану, двадцять три техніки для самодопомоги, зокрема вправи на релаксацію, дихальні практики та когнітивні методики, персоналізовані поради залежно від результатів тестування, можливість запису на консультацію психологом онлайн або у центрах «Я Маріуполь», цікаві факти та інструменти для щоденної підтримки ментального здоров'я. Увесь контент додатку розробили практикуючі психологи відповідно до міжнародних і українських стандартів. Він адаптований до реалій війни, а також враховує особливості різних вікових груп. «Азов» та Riot Division випустили благодійний дроп футболок. Фандрейзинговий відділ «Азову» спільно з брендом Riot Division створили лімітовану серію благодійних футболок. Про це повідомляють у соціальних мережах «Азову» та бренду Riot Division. Це базові футболки зі щільної тканини, прикрашені лаконічною вишивкою сорок три нуль вісім. Вони доступні у двох кольорах – чорному та зеленому. Вартість кожної футболки становить тисячу п'ятсот гривень. Дроп обмежений і деякі розміри вже повністю розкуплені. Лінію представляє друг Культура, боєць першого батальйону спеціального призначення бригади ен ге у «Азов» і актор Данило Мірешкін. Його історія додає проєкту не лише емоційної глибини, але й сильного меседжу підтримки. Усі кошти з продажу будуть спрямовані на допомогу захисникам України. Придбати можна на сайті Riot Division. Нагадуємо те, що мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканал Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Бережіть себе!